Якщо ви дивились хоча б одну спортивну драму в своєму житті, то певною мірою ви вже знаєте, про що буде Гран Туризмо. Фільм послідовний всім законам, канонам і шаблонам жанру. Тож здивувати йому нема чим. Не можна сказати, що це погано, але глядачі явно очікували іншого. Хоча, можливо, з часом фільм стане культовим.
Сьогодні хочу поговорити про фільм «Гран Туризмо» компанії PlayStation, наскільки я зрозумів, екранізація гри. Часом досить часто стали це робити, популярні свої ігри е, вже переводити в формат фільмів, е, щоб популяризувати дану гру, наприклад, ось цю Gran Turismo. Я чесно не знаю про неї особливо нічого, е, тільки читав трішки в інтернеті, що це типу по ось цей сюжет в цьому фільмі зроблений по реальній історії якогось популярного гравця чи топ якогось кращого гонщика. До кінця я чесно не зрозумів цю історію, але е, я зрозумів, що екранізація зроблена досить якісна. Ну і, і так як я цю серію ігри не знаю, е, тобто не грав ніколи, у мене PlayStation не було, але мені е, гоночні фільми завжди подобалися. Хочу поділитися з вами своєю думкою стосовно цього фільму, тому беріть чай, каву, щось смачне і дивіться це відео.
Що стосовно сюжету. Хлопець Ян, це актор Арчі Мадекве, дуже тяжка фамілія американська, мріє про кар'єру професійного гонщика. Але він росте в бідній сім'ї, яка не має можливості забезпечити його мрію. Тому коли через Гран Туризмо він дізнається про існування джі ті Академію, за допомогою якої можна потрапити у світ автоспорту, то відчайдушно чіпляється за цей шанс. Тепер він має довести своїй сім'ї, конкурентам і тренеру Джеку, якого грає актор Девід Харбор, що він здатний стати справжнім гонщиком. Але для цього потрібно далеко не лише вміти добре водити. Історія приваблює і захоплює, бо вона працює на перевіреним часом формулі. Андердог досягає успіху крізь усі проблеми. Щось у нашій душі постійно вимагає подібних сюжетів, щоб жити було трошки легше. І автори Гран Туризму реалізують таку історію в максимально доступній захопливій формі. Гран Туризмо як серія відеоігр завжди була про торжество автомобілів, у якому кожна деталь була відтворена в максимальній точності. Практично автомобільний фетишизм в ігровій формі. Гран Туризмо розмінює цю маніальну пристрість на більш людяну історію, в якій автомобілі лише інструменти для досягнення мети. Людські сторонні історії фільму допомагають розкрити місцеві актори. На Орландо Блума і Девіда Гарбора максимально приємно дивитися в кожній сцені з ними. Нехай їхні образи максимально протилежні та нагадують прийом хороший і поганий поліцейський. Хімія між ними також на висоті.
А Арчі Мадекве гідно перевтілився в підлітка, який долає всі труднощі та загартовує свій дух заради досягнення мрії. Коли справа стосується вже безпосередньо перегонових е, змагань у Гран Туризму, немає проблем. Бломкампу вдалося відтворити всю напругу автомобільних перегонів, заради якої мільйони людей по всьому світі стежать за цим видом спорту. Заїзди тут боротьба особистостей та машин, а в симбіозі вони досягають неймовірного ефекту занурення в змагання. Sony твердо має намір захопити кінопрокат своїми екранізаціями ігор PlayStation. Uncharted з Томом Холландом показав, що у компанії на це є всі шанси. Гран Туризмо – чергова сильна заява, яка, на жаль, справжнім проривом так і не стала. Але якщо Sony продовжить тримати хоча б таку планку якості, кінематограф явно збагатиться багатьма хорошими фільмами. А там і до того самого прориву не так уж і далеко.
В кінці я, напевно, як завжди, скажу свою оцінку. Даному, даному фільму я би поставив, напевно, дев'ять із десяти. Е, зрозуміло, його цей фільм, ну, не можна порівнювати, наприклад, з фільмами «Форсаж», тому що там пафос, екшен, тут більше, ну, тут є екшен певний, але тут е, цікава історія, тут певна драматургія, е, актори досить популярні в головних ролях, е, другорядних також. І е, актор, якого я, чесно, не знаю в Голлівуді ще, напевно, це його тільки початок. Е, бачив його в якомусь фільмі чи серіалі, але якось не звертав увагу. І тут він себе досить круто розкрив, е, досить цікаво це все було дивитися, віриш в цю історію. І, повторюсь, мені такі фільми такого жанру, з такими історіями дуже сильно подобаються. На жаль, зараз подібне дуже рідко знімається, зараз більше попкорн фільми типу Marvel, екшен, тому е, такі фільми цінуються більше. І я розумію, що даний фільм я подивлюся через певний час, тобто там через пару років я передивлюся обов'язково його. Е, дякувати, що наші локалізатори е, вже публікували в перекладі українською, тобто хороша, е, хороший дубляж. Е, тому, типу, я, як завжди, я вкажу посилання, де можна онлайн подивитися або скачати, якщо вам буде цікаво. І якщо вам сподобалося дане відео, тому підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть коментар, лайк цьому відео, лайк поставте. І всім хорошого настрою. Всім па-па!